Вітаємо, друзі! І знову в репертуарі ворога класичний номер під назвою «Непросимої смерті гармата». Окупанти вирішили освіжити свій передовий арсенал і підвезли гармату на позиції. І не саму, а з тягачем, як годиться у повному парадному складі, без димової завіси і охорони, майже як на парад у Луганськ. Але тут на сцену виходять наші улюбленці – оператори F P V-дронів. Уважно подивилися виступ, поставили палець вгору і випустили феєричну прем'єру у стилі «Гора металу в полум'ї». Удари були такими точними, що гармата й тягач навіть не встигли одне з одним попрощатися. Просто бац – і немає. І це, до речі, офіційно перше російське весілля в стилі «згоріли разом». Можна припустити, що водій тягача зараз десь сидить у кущах і судомно гуглить, чи встиг він щось зробити по уставу, бо точно не пощастило. А ті, хто мав з цієї гармати стріляти, тепер будуть хіба що фоткати згарище і називати це акт бойової слави. Отак і живемо. Окупанти возять, З С У підсмажує. Безвідходне виробництво, екологія, турбота про чисті поля. Працюємо, як завжди, на випередження. Слава Україні і респект нашим пілотам дронів, справжнім майстрам димних салютів для ворожої техніки.